Про це майже не говорять інші стилісти, але я скажу. Це абсолютно нормально носити декілька сезонів підряд один і той самий одяг, один і той самий пуховик, одні й ті самі джинси, один і той самий светр. Якщо вас цей одяг влаштовує, якщо він актуального крою, якщо він відображає вас як особистість, це абсолютно нормально носити його декілька сезонів. Не забувайте про те, що модна індустрія – це маркетинг, і брендам вигідно робити так, щоб у вас постійно виникало бажання щось купувати. Я раджу орієнтуватися на довгі тренди, на речі, які довго працюватимуть у вашому гардеробі. Я вважаю, що можна один раз побудувати гардероб з правильних, вдалих речей, які пасують вашій фігурі, відображають вас як особистість, і закрити питання з гардеробом на декілька років. Можливо, точково щось докуповувати, але мати повністю укомплектований гардероб, не мати бажання постійно щось туди докупити – це абсолютно нормально. І це класно, якщо у вас так. Наступне – це тренди та модні образи, які нам постійно демонструють стилісти та фешн-інфлюенсери. Погоджуюсь, що такі образи дійсно часто виглядають цікаво, їх хочеться роздивлятися, але якщо покласти руку на серце, такі образи є неносибельними в повсякденному житті. В них холодно, вони некомфортні, це робиться виключно для привернення уваги. Більшості жінок від одягу потрібен комфорт, впевненість в собі і можливість швидко зібратись і при цьому виглядати класно. Це абсолютно нормально, якщо якісь тренди або якісь модні образи вам не зрозумілі, або ви не готові так одягатися. Це не означає, що ви не можете виглядати стильно. Наступне – це типи фігур: яблука, груша, прямокутник, трикутник. Не існує таких типів фігур, тому що на те, який у вас тип фігури, впливає дуже багато різних параметрів. Ваш зріст, співвідношення довжини тулуба до довжини ніг і так далі. Тому класифікація яблука, груша, прямокутник, трикутник і так далі є неповною і не варто на неї орієнтуватися. Так само, як кольоротипи осінь, зима, весна, літо і так далі. Ця класифікація є застарілою. Кожна зовнішність унікальна. У нашої зовнішності є два параметри – це температура та контрастність. От, власне, їх і варто визначати. Саме вони впливають на те, як колір взаємодіє з вашою зовнішністю. Якщо б ви хотіли попрацювати над своїм гардеробом разом зі мною, пишіть мені в особисті повідомлення. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!